Перемир'я було однією з головних тем сьогоднішнього брифінгу президента Зеленського. Там працювала наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона з нами наживо. Олено вітаю. Розкажи докладніше про що йшлося, які ще заяви прозвучали. Олю вітає і про припинення вогню, і про е, саміт коаліції охочих, і про ситуацію на фронті. Саме довкола е, цих питань і відбувався брифінг президента для журналістів. Про все по черзі розкажемо, але почнімо з найголовнішого. Це фронт і ситуація на землі. Як пізначив президент, оточення наших військ на Курщині немає. Водночас це саме входить у плани диктатора Путіна оточити наших е, військових. Але через Сумщину цю заяву детально пропоную почути із заяви президента України. Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна. Оточення українських військових на території Курської області немає. а а ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився і я і з вами ділюся не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України. Отім як додав президент, українське командування військ розуміє плани Путіна і готується їх ну фактично відбивати і зламати, як вже неодноразово робили. Але як от також поточнув президент Зеленський, таким чином Росіяни тягнуть час і хочуть покращити свої позиції перед переговорами, і тому так довго не дають відповіді щодо припинення вогню. Нагадаю, така пропозиція належить саме Сполученим Штатам Америки, саме президент Трамп її ініціював її. Погодили на зустрічі у Джиді в час перемов української та американської делегації, як зазначив Зеленський, що відмовляючись від цієї пропозиції, диктатор Путін каже ні, саме Трампу. І зараз головна інтрига, якщо так можна сказати, чи вдасться американцям знайти джери впливу, як переконати росіян у безальтернативності цієї ідеї. Втім, для України також важливо, щоб сі був без жодних але. А саме так російський диктатор коментував цю ідею під але, маючи на увазі нові старі вимоги до України. Ну і, власне це питання також обговорилося із партнерами. Що сказав президент? Давайте почуємо. Найголовніше ні Америці нікому не йти на російське але. Сісфаєр не повинен йти разом з але. Тому що це сісфаєр на 30 днів. Це не вічність, це тиша і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки. Власне пропозицію про припинення вогню на 30 діб також обговорювали сьогодні лідери держав, які в онлайн форматі зібралися на саміт коаліції охочих. Саме звідти президент одразу привіг до нас. І як він розказав на подробиці у цьому саміті взяли участь 29 лідерів і представників країн. Це не лише європейці, це зокрема вперше долучився новий прем'єр-міністр Канади. Ключовими темами там стали саме гарантії безпеки для України і що наші партнери можуть зробити для підсилення Києва. І власне до чого домовились. давайте почуємо. Нам треба покласти на папір вже о, плани гарантій безпеки, і також особливо німецька сторона і турецька сторона говорили, що потрібен план реконструкції. Це я вважаю, хороший сигнал. Це говорить про те, що всі вірять, що війну можна закінчити, і є всі шанси. І саме на полях цього саміту президент Зеленський також подякував Норвегії за новий оборонний пакет, за яким країна надасть нам і нові системи арартилерійського вогню і е дрони. І також висловив вдячність Чехії за пакет снарядів 155-го калібру в коаліції в рамках коаліції е снарядної, яку ініціювали Чехія ще е рік тому. Ті президент не став зазначати про яку кількість снарядів йдеться, але запевнив, що це така досить. Е Велика кількість тих засобів, що нам так необхідні. Е, ну і подякував європей... Е, очільникам європейських інституцій, зокрема за те, що ті 150 мільярдів, які минулого тижня е, були виділені на переозброєння Європи, Україна також зможе їх використовувати рівноправно. То ну, сам брифінг тривав понад 30 хвилин. це ми зазначили лише основні заяви голови держави Оль. Олена, дякую. Олена Чернякова, про основні тези брифінгу президента Зеленського.